Так, дорогі друзі, ось я всередині церкви знаходжуся. Церква досить цікава. Як бачимо, що стіни майже не розписані. Не розписані, от там тільки де захрестя, де вівтар, тільки там розписано. І всюди розставлені підсвічники, де ставити свічки. Але хочу вам показати, що всюди такі цікаві підсвічники і насипаний пісок. Свічки ставлять у пісок. Ось бачите, тільки передня частина, там, де захрестя, де вівтар, вона розписана. Я так розумію, що, напевно, бачу, там стоїть вишка, що її зараз починають тільки розписувати. Я так розумію, зверху отам ми бачимо, там хор, напевно, співає.